Моя найкраща покупка і щира рекомендація для вас. Це тридцять тканинних масок в одній банці від сейн. Я вже декілька днів тестую ці маски і можу сказати, що вони дуже круті.
Сейн. Ті.
Максимально зручна і вигідна упаковка. А всередині тридцять тканинних масок, які дуже класно зволожують.
К.
А якщо поставити цю баночку в холодильник, то вони зранку ще й прибирають набряки.
А
Я вже казала, що дуже мало тканинних масок, які мені реально сподобаються.
я
Але на ці я підсіла крепко, користуюсь ними щодня і хочеться робити їх і зранку ввечері.
Це.
Але ми всі знаємо, що занадто то не здраво, тому радую себе тільки зранку. У складі гіалуронова кислота та пантенол, а значить, воно допомагає мені ще й прибрати запалення на моїй шкірі.
У Вони
Вони дуже комфортно відчуваються на обличчі і гарно готують шкіру до макіяжу. Це вже я протестувала на собі і можу сто відсотків затверджувати.
жу.
Це той самий варіант, коли зволожуюча маска реально зволожуюча, а не просто подержали її на обличчі, викинули і забули.
Це були.
Дивіться, як за п'ятнадцять хвилин вона вирівняла тон шкіри і зволожила її.
Її.
Кожного разу шкода викидати цю маску, бо мені здається, що я могла б використати її ще декілька разів. Ці маски десять з десяти зволожують, пом'якшують, прибирають запалення та навіть вирівнюють тон шкіри.
Зів. Кіри.
Обов'язково зберігайте собі або заскріньте і спробуйте.